Майстриня з Миколаївщини перетворює гільзи та тубуси від зброї на витвори мистецтва. Відпрацьовані смертоносні речі в руках художниці стають арт-об'єктами, які згодом продають на аукціонах, а виручені кошти передають на потреби Сил оборони України. Далі Наталія Якобсон-Белібова розкаже.
Ольга Молдованова малює відтоді, як себе пам'ятає, а ще виготовляє різноманітні поробки. Тож ще на початку повномасштабного вторгнення вирішила, її талант здатний допомагати Збройним силам України. Перша співпраця почалась з керівника зведеного загону аеророзвідників, які збирали гроші на дрони.
І вони шукали волонтерів-художників, хто безкоштовно їм розмалює гільзи, тубуси, артефакти загалом. Я йому написала, ми зв'язалися, і потім до мене приїхала дівчинка Вікторія, привезла мені чотири гільзи. Ну і так почалося.
Відтоді, каже Ольга, не злічити, скільки саме гільз, тубусів, фрагментів бомб тощо перетворила на арт-об'єкти.
І тубуси, і гільзи, і міни, і малесенькі були такі, як, як стаканчики, такі маленькі теж були. І були здорові, майже в мій зріст були такі здоровенні. Від якихось снарядів я, якщо чесно, не, не дуже розбираюся. То, ну, наприклад, оця це вважається в мене маленька. Були більші набагато і багато. І навіть були ящики від патронів.
Кожна робота Ольги приносить щонайменше десять тисяч гривень на аукціонах, що відбуваються по всій країні. Але є й такі роботи, котрі купували за набагато більші суми.
Був аукціон в Івано-Франковській області, то там гільза – це рекорд, зібрала шістдесят п'ять тисяч одна гільза. В патріотичному стилі була в жовто-блакитних кольорах. Там був прямо аукціон.
Перш ніж нанести малюнок, майстриня готує гільзу чи тубус.
Спочатку треба помити гарно гільзу з миючим засобом, знежирити. Потім, якщо щіткою треба від іржі, наждачкою проходжуся, потім ґрунтую і приступаю до роботи. Якщо треба, фарбую фон. Буває, що не треба фон робити, вона в гарному стані, фарба залишається.
Всі матеріали Ольга купує за власний кошт. У цьому її підтримує і сім'я.
Вона родилася з карандашом в руках. Вона тільки родилася, всі, все обмальоване, стільки їй там все купляли, все одно мало було, всі стіни, всі двері, де можна було там, і на вулиці, і в дворі, і везде, везде. Те, що треба їй купити, там таке, кісточки, ще там закаже якусь краску, таке я можу їй допомогти.
Наталя – одна з волонтерок, з якою співпрацює художниця. Жінка передала чимало ворожого відстріляного залізяччя, з якого Ольга робить витвори мистецтва.
Спочатку це була перша гільза, така невеличка, ми її тільки виставили на лотерейку. У нас одразу її захотіли вже викупити, не розігруючи, тому що ну, вона була дуже така гарна, розмальована.
Якщо чесно, я не пам'ятаю, за які кошти ми її розіграли саму першу, ну вона була невеличка. Ну, все одно, десь, мабуть, менше десяти тисяч, мені здається, ми не розігрували ні одної.
Привозили Ользі навіть понівечені тубуси або відстріляну міну. З усього робили лоти, які згодом викуповували за чималі кошти.
Ми виставили такий лот, як ця міна розмальована, і запропонували за найбільший донат. І нам за неї перерахували двадцять тисяч гривень, і ми передали дівчині цю розмальовану міну.
Ольга працює досить швидко, каже, може один тубус розмалювати за вечір. Тож встигає чимало робіт передати волонтерам на продаж з аукціонів. Таким чином долучається до наближення перемоги України у цій війні. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.